Поляки масово тікають за кордон, поляки масово скуповують житло за кордоном, поляки їдуть до Іспанії. Такі заголовки можна побачити не лише у польських ЗМІ, а й у низці світових видань. Тож чому жителі нашої західної сусідки готові віддавати останні кревні та всі свої заощадження заради того, аби релокейтнутися вглиб Європи? Про це все розкажу далі, а ви поки ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі. Тож, я почну одразу із того, що не так давно відбувалося у Любліні. Ці кадри поширювалися у соцмережах. Це Люблін. А ось ці світлини, вони без перебільшення облетіли заголовки і передовиці усіх світових ЗМІ. Що відбулося? Значить, один із безпілотників Російської Федерації, які порушили простір повітряний Польщі, впали на дах житлового будинку та пошкодили його. Попри те, що це вже не перша провокація з боку Росії, але такого зухвальства не очікував ніхто. Аеропорти тимчасово закриваються, у небі стоять чорні стовпи диму, а польська влада терміново скликає резервістів. В той час Європейський Союз виділяє Польщі понад сорок три і сім мільярди на потреби оборони. Польща негайно вдається до четвертої статті НАТО. Звісно, можна сказати, що вона не передбачає ніяких дій, проте все ж таки консультації ведуться. Вона передбачає консультації у разі безпеки. Президент Польщі підписує указ про постійну присутність НАТО на території країни. У відповідь на цю загрозу НАТО запускає е, програму «Східний вартовий» і залучаючи винищувачі з Данії, Франції, Нідерландів, Німеччини, а також протиповітряні системи. Це була перша спільна операція Альянсу проти російських дронів. В свою чергу Кремль усі звинувачення відкидає. Ну, зрештою, ми тому не здивовані. Е, паралельно з цим у Польщі та ще кількох європейських країнах прямо кажуть, атака російських дронів не була випадковою. Це була перевірка реакції НАТО, спосіб налякати людей і показати, що навіть країни Альянсу не завжди безпечні. НАТО, у свою чергу, не назвало це війною. Альянс сказав, що це провокація, на яку треба звертати увагу, але вона не загрожує колективній безпеці.
Президент США Дональд Трамп, від якого реакції чекали найбільше, заявив, що, можливо, це була помилка і що він незадоволений тим, як усе сталося. У Європі це викликало справжню тривогу. Люди почали замислюватися, чи можна розраховувати на підтримку Сполучених Штатів і НАТО. А я вам, до речі, нагадаю, що у травні цього року інформаційний простір Європи сколихнув матеріал німецького видання Bild. Це ЗМІ опублікувало матеріал, в якому з посиланням на анонімних чиновників розвідку міністра оборони Естонії сказало про можливий напад Росії на Польщу вже цього літа. У тексті зазначається, що військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» заплановані на кінець серпня і можуть стати прикриттям для реальної агресії проти Варшави. Ці навчання вже закінчилися, але провокацію у бік поляків ми таки побачили. До речі, те саме видання Bild було одним із небагатьох, яке детально показало і вказало стрілочками, звідки буде відбуватися напад росіян на Україну. Тоді багато хто в це не вірив, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все розставило на свої місця. Після цих атак поляки миттєво почали шукати житло за кордоном. Попит різко зріс, і агентства нерухомості буквально не встигають обробляти дзвінки. Люди питають одне і те саме: скільки потрібно грошей, щоб купити квартиру в Іспанії, Болгарії чи навіть Північному Кіпрі, і як швидко можна оформити угоду. В іспанській компанії Colores Agency відзначають, що після обстрілів кількість охочих придбати житло саме в Іспанії зросла майже втричі. Це ті люди, які давно розглядали такий варіант, але тепер страх і бажання мати запасний план змусили перейти їх від мрій до конкретних дій. Для поляків питання безпеки стало вирішальним, адже Польща на східному фланзі НАТО, а Іспанія на відстані тисячі кілометрів. Навіть Друга світова війна зупинилася на Піренеях, до речі. В іншій компанії GoEste теж підтверджують, що дзвінки почалися масово в той самий день після атаки дронів. Люди питали, у мене є така-то сума, чи можна щось купити? Поляки перебираються вглиб Європи. Це Іспанія, Італія, Португалія. Південь став найпопулярнішим. Тому що там море, тиша, стабільність, прямі рейси. Ті, хто може, купують невеликі квартири біля моря. Ті, хто шукає дешевше, ділянки для будинків на колесах або маленькі кемпінгові будиночки. Хтось і не чекає навіть переглядів, просто хоче переслати завдаток онлайн, аби застовпити житло у безпечній країні.
Але щоб купити щось пристойне з морем, інфраструктурою і зручним авіасполученням, потрібно готувати щонайменше сто двадцять тисяч євро. Сума немаленька. Я зазначу, що тільки у дві тисячі двадцять четвертому році поляки придбали в Іспанії чотири тисячі двісті тринадцять квартир і будинків. Це на тридцять п'ять відсотків більше, ніж роком раніше, що і вивело їх на дев'яте місце серед іноземних покупців. Наприклад, у Кракові квартири вже коштують близько мільйона злотих. За ці гроші в Іспанії можна придбати доволі достойне житло. Та сьогодні Іспанія поступово втрачає частину привабливості через обмеження на оренду, падіння доходності, тож рієлтори радять альтернативи. Для тих, хто шукає більш дешевий план Б, підійде Болгарія. Там можна купити квартиру біля моря навіть за тисячу євро за квадратний метр. А країна готується до вступу в Євросоюз, між іншим. Інший варіант – це Північний Кіпр, де майже не перевіряють походження коштів. Також ріелтори радять дивитися на Грецію, Чорногорію, Хорватію, Туреччину та навіть Кабо-Верде. Та й немає часу шукати у поляків, ніколи не можна знати заздалегідь, коли ще повториться подібного роду атака. Тож, якщо війна дійде до польських кордонів, чоловіки не матимуть часу на довгі збори, жінки зможуть виїхати навіть через тиждень, а чоловіки мають зробити це в день закриття кордонів. Саме так говорять рієлтори. Але чи покинуть поляки країну у разі російської агресії? На рахунок цього є несподівані дані. Переважна більшість поляків готова захищати свою країну від російської агресії. Це дослідження було проведене відповідними службами і було опубліковано у польських ЗМІ. Його провело, його провів інститут Полстер. І він показує, що лише тридцять відсотків опитаних були би готові покинути батьківщину в такій ситуації. Їм ставили питання, чи плануєте ви покинути Польщу у разі російської агресії проти нашої країни? Саме це питання було основне в опитуванні. Виявляється, що лише тридцять відсотків респондентів відповіли ствердно, тоді як сімдесят відсотків планують залишитися в країні. На це вже відреагував майор Аркадіуш Купс. Він сказав: я досить приємно здивований, я боявся, що побачу тут співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. І я хочу сказати, що ці побоювання не безпідставні, тому що останні дослідження якраз таки це підтверджують. Поляки не прагнуть воювати. Саме такий висновок випливає із останнього соціологічного дослідження. Понад половина опитаних, а саме п'ятдесят сім відсотків, заявили, що вони не збираються ні вступати до армії, ні якось іншим способом брати участь у захисті Польщі, навіть якщо країна опиниться під реальною загрозою.
Лише двадцять шість відсотків респондентів сказали, що готові добровільно взяти в руки зброю або допомогти обороні іншим способом. сімнадцять відсотків просто не змогли визначитися, бо не знали, як вони повелися б у такій ситуації. І це при тому, що Польща – член НАТО, країна, яка завжди вважалася дійсно безпечною. Ці результати приголомшливі, адже такої кількості людей, які відмовляються від готовності захищати державу, не очікували. Соціологи кажуть, це симптом того, що значна частина суспільства не пов'язує себе з обороною Польщі. У випадку війни люди думають про безпеку родини, про стабільність і комфорт. У колективній свідомості навіть змістилося уявлення про поняття боронити свою землю. Опитування проводилося у перші дві доби після атаки Росії. Понад тисячу поляків від вісімнадцяти років висловили свою думку. Статистична похибка не більше трьох відсотків. Це означає, що картина доволі точна і справді відображає теперішні настрої суспільства. У Німеччині ситуація ще гірша. Майже дві третини німців не готові захищати свою країну в разі військового вторгнення. Це може стати ударом по планах уряду Німеччини з переозброєння і збільшення чисельності армії. Про це пише видання The Telegraph. Вони посилаються на опитування, яке було проведено для телерадіокомпанії ар ен ді, і там відзначають, що п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів заявили, що вони імовірно або точно не бажають захищати країну від нападу. Лише шістнадцять відсотків німців однозначно готові взяти до рук зброю, щоб захистити Німеччину. А двадцять два відсотки заявили, що імовірно це зроблять у разі необхідності. Ну і, звісно, що не висловлюють значного патріотизму і громадяни інших держав. Наразі найбільшу готовність до захисту держави показали не лише країни Східної Європи, а й деякі держави Азії. Вірменія і Саудівська Аравія лідирують у рейтингу. Там дев'яносто шість і дев'яносто чотири відсотки громада-, громадян готові воювати за свою країну. Високий рівень бойового духу, духу зафіксовано в Азербайджані, Грузії, Афганістані, Індії і Пакистані. А от Західна Європа і Америка виглядають дещо розгублено на цьому фоні. Багато людей не визначилися, чи брали б вони участь у захисті своєї держави, та чесно зізнаються, що не бачать себе зі зброєю. У Італії, Іспанії, Австрії, Болгарії рівень готовності до оборони один із найнижчих серед європейських держав. І це контрастує з настроями Центральної та Східної Європи, де традиційно сильні відчуття історичної загрози. Найменше охочих воювати серед японців. Їхня готовність захищати державу силою виявилася найнижчою у світі. Та європейцям слід задуматися, тому що Росія, очевидно, не зупиниться. І це підтверджує приклад, зокрема, Естонії.
Там е, теж відбулося вторгнення у повітряний простір. дев'ятнадцятого вересня одразу три носії ракет «Кинжал» вдерлися в повітряний простір Естонії, що в Європі вже розцінили як серйозну ескалацію на східному кордоні НАТО. Російські міг тридцять один спочатку летіли в напрямку столиці Таліна, потім кружляли близько дванадцяти хвилин, доки італійський еф тридцять п'ять, дислоковані в регіоні, не були підняті в повітря для перехоплення. Голова європейської дипломатії Кая Каллас, яка до липня минулого року очолювала уряд Естонії, назвала цю подію надзвичайно небезпечною провокацією. Ну і е, італійська газета «Лінк'єста» пише про те, що Путін постачає автомати і гвинтівки італійській мафії і наказує притримати її на майбутнє. Вся зброя йде контрабандою через сицилійські порти без серійних номерів, щойно вироблена на російських заводах. Влада Італії стурбована, що в подальшому Росія використає цю зброю для розв'язання збройного конфлікту. Росія буде готова до масштабної війни за три-чотири роки, повідомляв нам прем'єр Польщі Дональд Туск. Він зробив цю заяву під час саміту Європейської ради за участі України, коли лідери держав-союзниць ділилися своїми розвідданими. Туск уже анонсував безпрецедентну кампанію військової підготовки у власній державі. Ця заява була зроблена у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, як будуть розвиватися події далі. Поки що чуємо, бачимо заяви, чекаємо надії, але от ніхто, окрім українців, не зможе точно допомогти і полякам, і Європі у тому, як боронити свою країну. І, до речі, спільні навчання між поляками та українцями вже анонсовані. Будемо вчити європейців захищати свою країну, будемо чекати на допомогу, а від вас чекаємо у коментарях висновки стосовно того, що відбувається в Європі, робіть самі і пишіть під цим відео. А ми з вами побачимось у наступних наших випусках. Мене звуть Анастасія Гусарєва, ви себе, будь ласка, бережіть і мийте руки з милом.